Так, сьогодні приїхали декілька смартфонів. Зараз я вам всі покажу. Це S десять модель, S десять плюс та Moto G Motorola. Ось так буде відправлятися. В комплекті до кожного йде зарядний шнурочок, ось такий Type-C на магніті, блочок звичайний такий і, звісно, сам телефон. Також є ще в комплекті салфеточка для протирання телефону та скрепочка. Зараз я вам розпакую і буду показувати. В принципі, розпакую кожного. Вони всі йдуть запаковані. Так. Тут трішки незручно однією рукою, але нічого, я думаю, впораюсь. S десять ось такий варіант. Досить гарненький по стану. Всі телефони працюють, потім закину окреме відео у темному кольорі. На сто двадцять вісім гігабайт S десять прості йдуть по шість тисяч. Так, поїхали далі. Так, цей, щоб не переплутати. Також ю ес бі і блочок. Ось так будуть запаковані всі смартфончики. Зараз все детально покажу. Ось такі комплекти. Тут йде на чорненький. Так, чікс. Ось такі комплектики в телефончиках будуть. Можна на подарунок, в принципі, підходить. Ось теж ідеальний практично стан. Ну, ідеал, можна сказати. Тут я вже його діставав. Ось тут є невеличкі такі потертості. Але так, телефон все повністю працює добре. Так, поки що цей сюди відкладемо. Поїхали далі. Що у нас тут? Так, чик. Чикс. Теж ю ес бі та блочок. Також є салфетка та скрепочка. Поки приліплю, щоб не заважало. І цей у біленькому кольорі. Вже далі не буду, мабуть, розпаковувати вам, щоб не було скучно дивитись. Це S десять плюс у білому кольорі. Він теж є ідеальний по стану. Зараз покажу, що там ще далі є. І потім позбираю ці телефончики. Так. Тут у нас що? S десять, S десять звичайний, теж у білому кольорі. Тобто є один, два у чорному кольорі, один у біленькому кольорі. І S десять плюс, пізніше скажу ціну, у білому кольорі.
Так, зараз цей відкриємо ще. Це у нас моторолка. Так, тут скотчем закрию. Можливо, так, ні, не вийде. Є. Цього я добився. Так, це у нас моторолка. Чікс. Зараз покажемо, що за моторолка. Теж ідеальний по стану, практично телефончик. Ось така на сто двадцять вісім гігабайт, він чотириста двадцять вісім, здається. По цінах пишіть мені у повідомлення або під відео постараюсь підписати. Type-C гарненький, ідеальний по стану.